Привіт! Сьогодні говоримо про дорослу позицію і чого за нею потрібно триматися, як за щось дуже важливе у твоєму житті. Коротенька така інформація для вступу. Особистість кожної дорослої людини може проявлятися кількома так званими частками або режимами: дитячим режимом, батьківським і здоровим дорослим. Твоя дитяча частка, вона поєднує у собі теж різні прояви, ну, до прикладу, вразливу дитину, імпульсивну, недисципліновану дитину, щасливу дитину. Ну і детальніше про це у відео «Яка твоя внутрішня дитина» на цьому каналі. До речі, якщо ви не підписались, то дуже буду рада вашій підписці і рада вподобайці, навіть якщо це авансом. Є ще батьківський режим у тебе, і він може проявлятися критикою себе, вимогами, стандартами щодо себе і інших, а також якимось відчуттям провини і меншовартості. Хочу зазначити, що тут не йдеться про твоїх батьків, бо назва режиму батьківський, так, а радше про роль контролю, вимог і таких караючих проявів у твоєму ставленні до себе. Поширений у психологічній літературі є формат такий, як визначення цієї частки, як внутрішній критик, і тут на каналі є теж відповідний відеоролик. Ну і режим здорового дорослого, про який детальніше ми говоритимемо сьогодні. І ця частка є у кожного, питання лише в тому, наскільки вона є сильною і спроможною у твоїй особистості. Варто відзначити, що здоровий дорослий виконує керівну функцію відносно інших режимів, і при цьому він може надавати турботу, підтримку тобі і водночас обмежувати якісь дисфункційні, некорисні режими. І часто підсилення саме такого режиму є ключовим завданням у психотерапії, якщо людина обирає для себе саме такий метод трансформації особистісної. Режим здорового дорослого, він визначається реалістичністю в цілому ситуації та життя, ставленням до життя, вмінням взяти на себе відповідальність і відповідальність за свої власні дії, а також здатністю відзначається зберігати баланс між власними потребами і потребами інших людей. Бо я часто так можу помітити на початках, особливо чогось може такий малюватися образ у клієнтів моїх, що здоровий дорослий – це такий егоїст, який любить тільки себе, турбується тільки про себе, на всіх абсолютно байдуже, ну і так далі. Ні, це трохи не таке некоректне розуміння. Тут справді ми говоримо про увагу і до себе, і екологічний прояв поведінки, і реакції до інших людей. Ця частка твоєї особистості, вона усіляко підтримує адаптивні, корисні, потрібні поведінкові алгоритми. Вона дбає про твій емоційний стан і про твої потреби. І в режимі здорового дорослого ми виконуємо справді дорослі обов'язки, такі як робота, батьківські функції щодо своїх дітей, можливо, вихованців. Ми прагнемо до таких занять, які приносять нам направду задоволення, наприклад, хобі, спорт, творчість і, можливо, щось, що необхідно робити, навчання, розвиток, можливо, щось, що потребує наша душа, наприклад, духовність, так, і розвиток себе в цьому напрямку. Режим здорового дорослого – це як прояв таких розуміючих, підтримуючих усі прагнення і починання дитини батьків. І саме часто таке порівняння з добрими батьками допомагає чіткіше зрозуміти, що це за режим. Ну, давайте пробуємо зараз уявити, що б зробили добрі батьки, якщо б дитина вередувала і відмовлялась виконувати свої домашні завдання.
Вони б насварили б чи одразу покарали б за непокору. Можливо, вони почали лякати перспективою мести двори і бути неосвіченою людиною. А можливо, вони ігнорували б і проявляли якусь відсторонену позицію, не хочеш, то й не треба, твої проблеми. Чи вони б намагались би зрозуміти причину, чого так, чого такі прояви демонструє дитя. Можливо, поспівпереживати, що та я розумію, що важко робити домашні завдання кожного дня, і їх обсяг великий. Можливо, вони б шукали б систему заохочення, чи б демонстрували б допомогу, і усіляко там мотивували тим, що дивись, як в тебе виходить, або що ми з цим можемо зробити, або чим я можу бути тобі корисна чи корисний, як мама чи тато. Розумієте, тобто це пошук різних стратегій. І, на моє сподівання, ви вловили, що кілька озвучених тут алгоритмів, вони зовсім не походять від добрих батьків, але останній цілком може бути. І тоді як почуватиметься дитина, та? Якщо її заохочують, якщо її підтримують, якщо її просто розуміють, що інколи так, ми можемо проявляти якусь непосидючість, нетерплячість, невдоволеність від того, що у нас є обов'язки, але ми шукаємо спосіб з тим дати раду. Або якщо дитина боялась взяти участь у якійсь там театральній постановці, що готує весь клас до Дня вчителя, то що би порекомендували добрі батьки? Чи у випадку конфлікту дитини з її друзями і відчаєм з огляду на це, і, можливо, бажанням розірвати всі стосунки назавжди. Або коли дитина посіла друге місце на обласних змаганнях з гімнастики і страждала від там найбільшої поразки у своєму житті, то як би повелись хороші батьки? Саме такі і інші приклади мають скеровувати нас до бачення цього образу, бо в перспективі це і є персональний внутрішній голос, який підтримує, турбується, мотивує, але водночас він демонструє такий спосіб бережливого і екологічного прояву дисципліни і, можливо, спонуки до необхідних змін. І різні життєві обставини, різні ситуації, різні події, конкретні люди можуть дестабілізовувати нас, можуть бути своєрідними тригерами і тим самим викликати таку уявну головну сцену або керувати ситуацією відповідні частки особистості. Давайте уявимо, що ти працюєш вчителем, і директор ставить тобі завдання виступити там на освітянському заході обласного рівня щодо реалізації якогось новаторського підходу, який провадить ваш ліцей вже 2 роки. І наголошує на грандіозній відповідальності такої місії і виключенні можливості не впоратися з цим. Отже, ти починаєш підготовку, і тут твої частки можуть заявляти про себе <laughs> по-різному. Якщо ситуацію буде керувати вразлива дитина, то страх провалу огорне тебе цілком, ти будеш тривожитись, плакати, можливо, жалітися на неймовірну несправедливість, типу, чого мені потрібно це робити. Можеш навіть захворіти від цього всього, навмисне чи ненавмисне, і піти на лікарняний, щоб врешті-решт уникнути цього виступу. Це ми розглянули емоції і поведінку, але плюс до цього всього ще й в голові будуть думки «я не зможу», «я провалюсь», раптом щось піде не так, що люди скажуть, ну і щось в цьому стилі.
Якщо ситуацію візьме під контроль вимагаючий батьківський режим, то вже зачинивши двері кабінету директора, ти почнеш просто поринати у підготовку з головою, всі справи відкинеш на другий план, ретельно будеш продумувати кожне слово своєї промови, репетируватимеш вдень і прокручуватимеш свій виступ замість сну, бо його вже в тебе не буде вночі, і напруга захопить тебе цілком. Твоє тіло буде натягнуте як струна. В голові звучатимуть суцільні вимоги, ти не маєш права на помилку. Треба виступити ідеально. Якщо провалишся, то зганьбишся на всю область. І часто ці два згаданих режими, дитячий і батьківський, ну, в цьому контексті вимогливий, так, вони можуть чергуватися між собою. Наприклад, чим більше тобі страшно, тим більше ти будеш вживати якихось компенсаторних заходів. В нашому прикладі це самовіддано готуватися, щоб не провалитися. Ну от, а яка буде позиція здорового дорослого щодо цих обставин? Найперше, треба визнати існування інших двох, деструктивних, дитини та або критика, дивлячись, що в тебе домінуючим є. Для чого? Щоб далі дати їм раду. Про внутрішню дитину нам потрібно турбуватися. І в цьому випадку на допомогу прийде те саме важливе питання до себе. А що б в цій ситуації зробили добрі батьки? Твоїй дитячій частці дуже страшно, вона готова просто зникнути з цієї історії, так, завдання, яке поставив директор, аби не зганьбитися. Тож які слова їй треба сказати, ну, тобто самому собі, по суті, щоб вона стабілізувалася, щоб був спокій і рівновага. І це буде внутрішній діалог. Тому можна прям звернутися до цієї частинки, та, і сказати: я бачу, що ти боїшся. Я знаю, що в тебе зараз цілковито захопив тебе страх. Я знаю, чому цей страх виник. Катастрофічні думки повністю взяли тебе під контроль. Але я хочу нагадати тобі, що мати переживання нормально, проте не варто дозволяти їм захопити тебе повністю. Згадай, якою є правда про тебе. Ти добрий вчитель, тебе шанують колеги, ти на щодень керуєш багатьма процесами і дома, і на роботі. І цей виступ не є оцінка тобі, а лише спосіб познайомити колег із своїми напрацюваннями. Я поруч, я з тобою. Я знаю, як організувати підготовку до цього екологічно, без тортур і виснаження. Довіряй мені. Тут ви можете сказати, там, довіряй мені, моя маленька дівчинка, чи там, мій маленький хлопчик, мій дорогий, ти впораєшся. Тому ми можемо підібрати якісь інші послання до вразливої дитячої частки. Але яке тут головне завдання? Що ми бачимо її потреби, ми визнаємо страх, ми намагаємося їх задовольнити у такий спосіб ведення внутрішнього діалогу, але ми не даємо можливості їй керувати ситуацією. Все ж контроль у руках здорового дорослого, а відтак це зовсім інші кроки. Бо якщо ми дозволимо тій маленькій наляканій дівчинці чи хлопчику взяти все в свої руки, то не те, щоб там виступу не буде, взагалі можна відразу писати заяву на звільнення з якимсь величезним, всеохоплюючим відчуттям ганьби, що я не справилась, то краще я звільнюся, щоб там не піддавати себе цим тортурам. Ні, але це неправда. І нам так важливо тримати в цьому контроль. От, тому ми і ставимо потрібні акценти і згадуємо, що би зробили добрі батьки, бо насправді добрі батьки би шукали спосіб стабілізувати дитину і так бережливо підштовхнути її пробувати, так? Не зливатися з якоїсь ініціативи.
Ну, якщо у нас є ще критик, і, можливо, в тебе ця частка якраз є домінуючою, та? Тобто ти більше вимагаєш і критикуєш себе за якусь можливість не впоратися з певним завданням чи з певною роботою. З ним однозначно треба боротися і найкраще ігнорувати його послання. В цьому прикладі така частка є дуже підступною. Та? Приклад про виступ на обласному рівні, ви вчитель, ну і так далі. Чого підступна? Тому що вона може створити ілюзію користі. Ну, звісно, ти ж хочеш бути номер один, то давай, готуйся день і ніч і так далі. І справді людина може готуватися день і ніч і в кінцевому випадку виступити просто чудово, просто там неперевершено і бездоганно. Але, по-перше, якою ціною? А по-друге, ось ця така підготовка, цей перфекціонізм, він же здобуває позитивне підкріплення, бо людина в своїй свідомості закарбовує яку інформацію? Тільки там ретельна підготовка веде до найкращого результату. Тобто цей паттерн, така модель, вона закарбовується. І далі відійти від цього вже неможливо. І не беремо виробничі ситуації, можемо брати стосунки, ми можемо брати побут. І цей паттерн він буде виринати і ставати пріоритетним, бути на першому місці. Тому теж згадуємо питання, що би сказали добрі батьки у таких обставинах, якщо би дитина просто вщент розбивалася над тим, щоб бути номером один. Чи варто підтримувати таке прагнення, чи це буде, ну, справді проявом здорової дорослої позиції? Ну і такими словами, як варіант, та, що би, мабуть, я собі сказала, будучи на цьому місці, то я би сказала, не виснажуй себе, потурбуйся про себе. Ти достатньо вмієш, знаєш, щоб виступити на тому заході. Не малюй собі нереалістичних стандартів, бо вони насправді лише спонукають до постійної гонитви, але натомість позбавляють тебе задоволення і насолоди від твоєї роботи. Не підкидай дрова у вогнище свого перфекціонізму. Ти хороший вчитель. Ти вже окей, що б не було. Або можна звернутися до цього критика, а то й послати його куди подалі. І такими словами: о, я чую твій голос. А голос: ти не можеш бути номером два, тобі треба готуватися дуже ретельно, ти маєш робити все ідеально. Ми кажемо, я чую твій голос. Ні, я не влаштую тобі зіркового часу, я не випущу тебе на головну сцену. Я не вірю твоєму жодному слову і твоїм вимогам. Припини бубніти, я все одно тебе не слухатиму. Ну, або більш категоричніші речі. Друзі, навіть такі прості кроки, як от ми зазначили, так, вони вже здатні повернути до реальності. Ну, наприклад, вийти із ступору, або напруги, або самобичування і взятися за дорослу позицію. І треба дуже добре пам'ятати, що здорова позиція – це про підтримку собі, навіть коли провал, навіть коли все не так, замість знецінення себе, докорів і почуття провини. Здорова доросла позиція – це про вільне самовираження, а не про те, що люди скажуть, що вони подумають. Здорова позиція теж доросла така, це про те, що всі мої емоції, вони є важливими. Не треба викорінювати негативні емоції, не треба їх ігнорувати, їх треба визнавати, бо це сигнал про те, що якісь твої потреби не є задоволеними.
Плюс твої потреби є, якщо ми вже говоримо про це, вони є пріоритетними, вони можуть бути на першому місці, а не потерплю, для когось є там важливіше, потрібніше, от, треба спершу подбати про інших, а як же я там можу собі це дозволити, а не потурбуюсь про там своїх колег чи ще щось. Ні, здоровий дорослий, він чітко знає, якщо в тебе є потреби, то ти маєш право зважати на них, потрібно на них зважати. Здоровий дорослий теж завжди пам'ятає про особисті кордони. От, і якщо необхідно, то він обстоює їх, він не поступається своїми інтересами. Здоровий дорослий вміє фокусуватись на своїх досягненнях і на своєму я, а не часто там порівнює себе з іншими і тримає у фокусі вони, тримає у фокусі хтось. Бо це зазвичай дуже некорисна практика. Так ми можемо взагалі зневіритися у всьому тому, що ми робимо, бо завжди знайдеться хтось, хто, на вашу думку, буде справлятися краще, швидше, якісніше, от, і із більш ліпшими результатами. Здоровий дорослий завжди приймає сильні і слабкі сторони. Я дуже б не хотіла, щоб у вас склалося враження, що ця частка – це певна ідеальна версія вас. Ні, у нас є плюси, є мінуси. От, і нормально так бути, нормально, що так відбувається. Ми можемо щось нівельовувати в собі, та, якісь риси там зводити до мінімуму, щось навпаки підсилювати, розвивати. Ось здорова доросла позиція. А не прагнути до ідеалу, досконалості і все на п'ять. І здоровий дорослий завжди сприймає себе окей, такий, як є. Інші теж окей, такий, як є. Немає зайвих оцінок, немає якихось експертиз. Тому ця здорова доросла частка є нашою справжньою опорою. Я пропоную згадати для себе кілька прикладів з власного життя у доказ цьому. Намагайтеся постійно триматися за неї, обирати її режим мислення і поведінки, бо саме так вона ставатиме міцнішою, а ваше життя кращим. Повірте, це так і є. Дякую, що додивились до кінця. Я прошу в коментарях поділитися, що ви взагалі думаєте про цю тему. Можливо, є якісь питання, то я буду рада на них відповісти. І теж хочу нагадати, що для мене дуже важлива ваша підтримка у вигляді вподобайок і підписок на канал. Давайте разом будемо дбати про те, щоб український контент здобував все більшого поширення на теренах Ютубу. Тому радо припрошую вас поставити лайк і підписатись.